Ну, ось такий бойлер Bosch. Через два з половиною роки у нього з'явилася така проблема. Залипає реле і не відключається. Відключається аварій-, аварійно. Ну, зараз ми його переробимо. Це плата керування від бойлера Bosch Tronic вісім тисяч T. Так воно виглядає. Це її лицьова частина. Тут ось кнопки керування, показчик температури. Так ось воно виглядає ззаду. Ось. В чому її біда? Бойлеру десь два з половиною роки. І у нього що? Вилетіло оце реле. Як вилетіло? Воно не вимикається. У бойлера є, так скажемо, аварійний вимикач по температурі. І от він спрацьовує. А реле, ну, видать, уже залипло, залипає. Це вже нове реле, я його перепаяв. Ось так виглядає старе реле. Ну, все те ж саме. Ну, ось нове. Ну, я вже впаяв, перепаяв. Хочу, так скажем, трохи покращити, щоб більше такого не було. Хоч, ну, реле досить легко перепаять. Я ось ще я купив, щоб було про запас. Але думаю, що треба зробити так, щоб воно не вилітало. Хоч там вроді і нагрузки так багато нема. Як заявляє, так скажем, производитель. Заявляє вообще дев'ять ампер. Хочу поставити дополнительно ось таке твердотіле реле на сто ампер. Получається як проміжкове. Тобто цією платою буде включатися це реле, а через нього вже буде включатися тен. Ну, спробуємо, подивимося, що вийде. Так вийшло ось. Вже проложив провода.
На бойлері прийшлось змінити ось ці. Зробив так кінцевики, так, обтиснув, а були тут ось такі. Ось їх два штуки. Це що прийшлось змінити. Так все залишається тут рідне. Ось аварійний, який вимикає. У вас повністю пропадає живлення на весь бойлер. Тут, виходить, він як автомат, пипка стає витягнута. Щоб запустити, треба її знову нажати. Ну, зараз підключу, зберу все і протестуємо. Ну, ось так уже все підключив. Все під'єднано вже. Залишилось просто прикрутити. Я вже прилажував, нічому не мішає, все стає. Так що будемо пробувати. Ось уже ввімкнув бойлер, зібрав. Працює. Подивимося, чи він відключиться. Все як треба. Температура стоїть шістдесят вісім градусів. У нього максимально сімдесят. Ось максимум. Ну, ставимо шістдесят вісім. Чекаємо, подивимось. Після того, як встановив силове реле на відключення тенів, бойлер уже працює майже тиждень. Нарікань ніяких немає, все вимикається так, як потрібно. Я думаю, що модернізація пройшла успішно.